Бібліотека для мене це ковток свіжого повітря, це натхнення, це те, що дає поживу розуму і серцю. Без цього я просто не можу. Хочу вам сказати, що я читати так люблю, як і солодощі. Для мене це розкіш розуму, душі, натхнення. Це, я б сказала, горнило, яке роздмухує в мені оптимізм, бажання стати ще кращою, ще досконалішою і бути прикладом для молоді. Тому що я сама викладач за покликом душі, ну, діагноз такий, як то кажуть. У Ліни Костенко є такі рядки. На світі можна жити без еталонів. По-різному дивитися на світ, широкими очима, крізь долоні, крізь пальці, у квартирку, за воріт. Від цього світ не зміниться нітрохи. А все залежить від людських зіниць. В широких відобразиться епоха, у звужених збіговисько дрібниці. То отож книга дає широкий обрій на нашому молодому поколінню, а наша молода генерація – це наше майбутнє. Воно повинно бути світлим, сонячним і засяє слово мир, перемога, вільна, незалежна Україна, її національний код, генетичний, мова українська. Наукова, сучасна, глибинна, доступна для всіх верств населення. А що це означає? У вас можна знайти відповіді на всі питання, які цікавлять людей різного віку, різних професій, і, я б сказала, знаєте, таких світоглядних напрямків. Крім того, ви вмієте залучити своїми заходами, інноваційними формами роботи, і всі до вас тягнуться, бо це храм книги, храм душевності, храм науки, бо без цього міліє душа людська. А чому людяно, я ще додала? Бо відчиняєш двері, ну, охоронник сидить, ти відчиняєш двері і читаєш бібліотека, а він тобі посміхається, таке враження, ну, усі тут тебе чекають, як ти могла до цих пір сюди ще не прийти.
Я думаю, що, мабуть, ці міркування людини черствої, ну і трохи хоч ледачої. Бо це ж треба книжку піти взяти, записатися, пройтись чи проїхатись, постояти в черзі, все бути. Краще ж відкрити гаджет і там все прочитати. Ні. Я категорично проти цього, такого відсутності читання книг. Книга для мене, я подивилася, сфотографувала очима. Можу перечитати ще раз, перегорнути, доторкнутися. Якщо книжка хороша, я її можу отак от обняти і сказати: ой, який гарний друк, яке гарне оформлення, а зміст який. Я вам хочу сказати, що моя дружба з бібліотекою вашою ще із 1960 року, коли я ще зовсім була молода. От. І саме тут я проводила всі вихідні дні в вашій читальній залі, конспектувала, вчилася, удосконалювалась. І ви, мабуть, не пам'ятаєте, але були такі часи, коли в неділю у читальну залу заходив представник театру Садовського і запрошував нас на безкоштовні вистави. Отаке ще було. То як можна без бібліотеки? І я хочу сказати, що я була на міжнародній конференції в Ужгороді, коли тільки почалось у нас IT-навчання і все, і стояло питання про те, чи потрібна книга дітям, чи ні. Ну, я навела багато цікавих прикладів і кажу, що малі діти особливо, і діти теперішні, вони відрізняються, але треба привчати до книги. Якщо дитина ніколи не брала в руки книжечку, то це неможливо. Я хочу вам сказати, що в мене моя подруга Олена Добровольська видала дитячу книжечку «Чиста планета. Уроки здоров'я». Я вам хочу сказати, ми її вручили дітям в День захисту дітей. Вони в захваті. І одна дівчинка пригорнула, там гарне таке видання. Я мрію про те, що знайду спонсорів, ми видамо більшими виданнями, тому що 100 примірників розійшлися, як ото кажуть, гарячі пиріжки. Мабуть, пиріжки так не розходяться, як на книжках. Тому я вважаю, що там і розмальовки, там і зміст, там все є, і кольори. Дитину треба привчати до читання. Бо якщо не вмієш читати, не хочеш, ти сам себе збіднюєш. А бідняку погано, духовно. Я вважаю, що якби не було нашої бібліотеки, причому звучить вона досить звучно, наукова, я би сказала, публічна бібліотека обласна імені Отамановського. Я Хочу сказати, що я її порівнюю, як на мій погляд, з Вернадською, бібліотекою Вернадського. Чому? У вас тут все є. Там цілком спрямовано, ніби як сконцентровано на чомусь одному, а у вас усе. Куди не повернись. А якщо немає, ви завжди знайдете, доставите, повідомите. А це вже дуже велика справа. Тому без бібліотеки Отамановського просто неможливо. Їдеш, дивишся, і вже серце радіє.